Сьогодні поговоримо про найкращі продукти, що сприяють очищенню судин. Мова піде саме про атеросклеротичні бляшки. Це нова й доволі цікава інформація, яка, ймовірно, здивує вас і, можливо, навіть змінить ваш погляд на здоров'я. Ці знання можуть допомогти в боротьбі з багатьма порушеннями в організмі. А зважаючи на те, що серцевий напад є однією з провідних причин смертності, я впевнений, ви будете раді, що дізнались це. Хочу розповісти вам про одне цікаве дослідження, яке проводилось на стерильних мишах. Часто для експериментів використовують саме таких тварин. Що означає стерильні? Це тварини, яких вирощують у повністю ізольованих умовах, без будь-яких мікроорганізмів на шкірі чи всередині організму. Їх використовують, щоб дослідити вплив виключно внутрішніх факторів, без участі мікрофлори. Але тут постає питання, чи можуть такі стерильні істоти вижити? Теоретично – так. Але на практиці їхній стан далекий від ідеального. Вони потребують значно більше поживних речовин для виживання, оскільки відсутні мікроби, які допомагають у засвоєнні їжі. У таких мишей часто спостерігається затримка росту, недостатній розвиток серця, легенів, печінка в них менша, а серцевий викид нижчий, тобто серце працює гірше. Стінки кишківника тонші, травна система слабша, а імунітет не до кінця сформований. У стерильних мишей виявляється багато ознак запалення. У них навіть спостерігається атрофія лімфатичних вузлів, проте в іншому стан їхнього здоров'я здається стабільним. У вас, напевно, зараз виникає цілком логічне запитання. Як усе це пов'язано з вашими судинами? Наукові дослідження показують, що стерильність у мишей, тобто повна відсутність мікрофлори, має істотний вплив на стан їхніх судин. Виявлено зв'язок між дисбіозом і розвитком судинних захворювань. Результати таких досліджень вражають своєю наочністю. Коли у мишей штучно знищують кишкові мікроорганізми, тобто роблять їх стерильними, у них різко зростає рівень запалення по всьому тілу, зокрема в судинах. А запалення – це тригер, який запускає цілий каскад змін, що ведуть до утворення атеросклеротичних бляшок. Так формується порочне коло. Цікаво, що дехто досі вважає, ніби кров людини є абсолютно стерильною, тобто не містить жодних мікроорганізмів. Але це вже не відповідає дійсності. Наукові дані свідчать, у нашій крові дійсно присутні мікроорганізми, і навіть більше певні патогени виявляють безпосередньо всередині атеросклеротичних бляшок у судинах. Так, саме патогени. Йдеться, зокрема, про такі мікроорганізми, як хламідії, хелікобактер пілорі, стафілококи, вони виявляються усередині самих бляшок. Але це ще не все, в судинах можна знайти й інші типи мікробів. Задумайтесь ось над чим. В нашому організмі трильйони мікробів живуть у кишківнику, на шкірі, в роті.
То чому ж їх не мало би бути в інших органах? Насправді вони там є. І, схоже, саме через дисбаланс цієї мікробної екосистеми можуть виникати серйозні проблеми з серцево-судинною системою. Є ще один важливий фактор, про який я хочу розповісти. Йдеться про надзвичайно цінну поживну речовину – вітамін, що відіграє ключову роль у запобіганні відкладанню кальцію в судинах. Адже атеросклеротична бляшка – це не що інше, як скупчення кальцію та холестерину, спричинене запаленням. Цей вітамін, можливо, вам вже знайомий, це вітамін К два. Його головна функція – виводити кальцій із судин і спрямовувати його назад у кістки. Коли ж організму бракує вітаміну К два, кальцій починає накопичуватися в судинах, що веде до їхнього кальцинування. Саме лікарі і наголошують на важливості вітаміну К два. А тепер уявіть, хто ж виробляє цей вітамін у нашому тілі? Його створюють мікроорганізми, що живуть у нашому кишківнику. Вони перетворюють вітамін К один, який ми отримуємо з листової зелені, на активну форму К два. Також вітамін К два міститься у ферментованих продуктах, наприклад, у звичайнісінькій квашеній капусті. Адже саме бактерії, що беруть участь у ферментації, і синтезують його. Найбільше К два міститься у жирних ферментованих продуктах, наприклад, у твердих і жирних сирах. Чим жирніший сир, тим більше в ньому К два. Також він є у жирному м'ясі, зокрема в лососі. Салямі – це ж ферментований продукт. У певних видах ковбас, особливо свинячих і жирних, кількість вітаміну К два може перевищувати інші ковбаси у п'ять разів. Ви зараз здивуєтесь, але навіть у деяких видах сосисок та беконі можна знайти К два. Не слід забувати і про квашену капусту, в ній також багато цього вітаміну. Йогурти – ще одне джерело К два, і тут постає парадокс. Офіційна медицина радить уникати насичених жирів і холестерину, щоб запобігти утворенню бляшок. А саме в цих небажаних продуктах міститься вітамін К два, який, власне, і допомагає уникнути кальцієвих відкладень у судинах. Існує чудовий аналіз, який дозволяє оцінити ступінь кальцинування коронарних артерій. Це один із найкращих показників, що може передбачити ризик серцевого нападу. Йдеться про вимірювання кількості кальцію в судинах. Це дослідження не є надто дорогим і доступне багатьом. Зробивши його, ви отримаєте чітке уявлення про стан ваших артерій. Якщо ви вирішите приймати вітамін К два у вигляді добавки, він найефективніше працює в парі з вітаміном Д три. Оптимальне співвідношення таке: на кожні сто мікрограмів К два десять тисяч ем о вітаміну Д три. Але не варто призначати добавки собі самостійно, обов'язково потрібно звернутися за консультацією до лікаря. І передусім важливо знати ще одну річ. Пробіотики мають атеропротекторну дію.
Вони сприяють захисту судин від кальцифікації, зменшують утворення бляшок та запобігають затвердінню артерій. Наші природні пробіотики – це корисні бактерії в кишківнику. Вони харчуються клітковиною з овочів і в процесі виробляють корисні побічні продукти, зокрема, коротколанцюгові жирні кислоти. Це, по суті, особлива форма жиру, яка допомагає знижувати рівень інсуліну та нормалізувати рівень цукру в крові. А це, в свою чергу, зменшує запальні процеси в судинах. Отже, головна ідея всього цього відео полягає ось у чому. Подивіться на свій раціон з точки зору присутності в ньому мікроорганізмів. Чи не харчуєтесь ви надто стерильно? Маю на увазі продукти, з яких видалено все живе, це пастеризоване молоко, соки, продукти тривалого зберігання, консервація, а також їжа, яку піддають опроміненню для збільшення терміну придатності. Достатньо зайти в супермаркет і подивитися на полиці, більшість продуктів стерилізовані, оброблені термічно чи хімічно. Ми постійно перегріваємо, переварюємо нашу їжу, знищуючи все корисне, зокрема й мікроби. Все менше споживаємо сирих продуктів. До того ж ми вживаємо м'ясо тварин, яким у процесі вирощування давали антибіотики. А один із найбільш негативних побічних ефектів антибіотиків – це дисбіоз. Антибіотики не лише знищують патогени, а й вимивають корисну мікрофлору. У результаті виживають найстійкіші мікроби, які часто стають ще небезпечнішими, це породжує нові проблеми, включно із запаленнями. Чи впливає на нас вживання м'яса таких тварин? Цілком імовірно, що так. Натомість, якщо споживати природню їжу, тоді це однозначно буде велика підтримка здорової мікрофлори і захист для наших судин. Я маю на увазі рослини, наприклад, мікрозелень, вирощену в ґрунті, або звичайні овочі з вашої дачі. У таких сирих рослинах міститься велика кількість мікроорганізмів, які ви споживаєте разом із їжею. Їх цілком можна вважати природними пробіотиками. Той, хто по-справжньому зрозуміє цей принцип, почне регулярно включати у свій раціон ферментовані продукти. А таких продуктів сьогодні доступно чимало. Ферментовані овочі, наприклад, це чудове джерело корисних бактерій. Ви не лише поповнюєте мікрофлору свого кишківника новими мікроорганізмами, але й полегшуєте процес травлення, адже така їжа вже частково попередньо перетравлена самими бактеріями. І чим слабше у вас працює система травлення, тим більше користі ви отримаєте саме від такої їжі. Тепер повернімося до головної теми. Які продукти дійсно приносять користь судинам?
І ви, ймовірно, не здогадалися б, що саме зараз пролунає, зважаючи на рекомендації офіційної медицини щодо серцево-судинних захворювань. Йдеться про жирний сир, саме так найжирніший, у поєднанні з жирною свинячою ковбасою і, звісно, з квашеною капустою, продуктом, який ще можуть схвалити медичні рекомендації, на відміну від перших двох. Але задумайтесь, що ви отримуєте, коли вживаєте ці три продукти разом. По-перше, усі вони містять велику кількість вітаміну К два. По-друге, вони всі ферментовані, це означає, що бактерії вже попрацювали над цими продуктами, збільшивши біодоступність поживних речовин. Таку їжу значно легше засвоїти. Крім того, всі ці продукти не стерильні. Вони містять мікроорганізми, які можуть бути надзвичайно корисними для вашого організму. Коли будете наступного разу в магазині, зверніть увагу на продукти з нової точки зору. Подумайте, які з них є стерильними, які пройшли пастеризацію або надмірну термічну обробку. Уникайте таких продуктів і обирайте натомість більш живі, ті, що зберігають природні властивості, багаті на мікрофлору, ферментовані або оброблені природним шляхом. Ферментація – це не просто спосіб зберігання, це процес, який збагачує їжу, покращує її поживну цінність і робить легшою для засвоєння. Чим більше таких продуктів буде у вашому раціоні, тим краще для вашого здоров'я, особливо для судин. Отже, здоров'я наших судин напряму залежить не лише від того, чого ми уникаємо, а й від того, що ми додаємо до свого раціону. Жива ферментована їжа, багата на вітамін К два, пробіотики та природні мікроорганізми, може стати справжнім союзником у профілактиці серцево-судинних захворювань. Не бійтеся переглянути своє ставлення до жирних продуктів, іноді саме в них криється ключ до здоров'я. Обирайте продукти, що живлять не лише тіло, а й вашу мікрофлору, адже саме вона – один із головних захисників ваших судин. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і харчуйтеся з розумом.